Георгій Коваленко, ректор Відкритого православного університету, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас. Христос Воскрес!
Вітаю.
Е, прошу, роз'ясніть нам, будь ласка, шлюб перед Богом. Чи змінилася його кількість із початком війни, чи оновлюють обітниці і як часто звертаються за процедурою розвінчання? Взагалі, як це відбувається?
Ну, по-перше, дивіться, давайте розділимо шлюб як, як громад, громадянський акт і шлюб як церковний акт. Слово одне те саме, сенс зовсім різні. Звичайний шлюб береться в РАЦСі, і це обов'язки людей один перед одним і перед суспільством. А церковний шлюб – це, це одне з семи церковних таїнств, і це обіцянки людей перед Богом. Тобто тут нічого не змінилося. Є люди, які беруть е, тільки громадський шлюб, тобто юридично стають чоловіком і дружиною. Церква такий шлюб теж визнає, але з точки зору церкви він не досконалий. Це лише, скажімо так, обіцянка перед людьми, перед суспільством. А церковний шлюб люди продовжують брати. От якраз закінчився зараз Великий піст і почнуться знову вінчання, як називається церковний шлюб. І це триває навіть під час війни. Іноді це відбувається, коли військовий приїздить, наприклад, у кількаденну відпустку. Ну, тобто є обставини, які змінилися, але ми продовжуємо вінчати людей. Що стосується розлучень, то такого поняття, як церковне розлучення, його теж не існує насправді. Існує формат, коли за тих чи інших причин шлюб перестав існувати, і людина, чоловік чи дружина, має бажання отримати другий шлюб, да? І тоді церква фактично свідчить, що шлюбу вже першого не існує, і е, дає або не дає благословіння на друге вінчання. Там є особливий чин, але е, це не розлучення в е, такому світському сенсі. Тут скоріше акцент ставиться на те, що якщо вже шлюб зруйнований і є бажання другого шлюбу, то церква може за певних обставин благословити, а за певних обставин.
Пане Георгію, прошу, якщо у вас є чи статистика, чи особисті відчуття за час повномасштабного вторгнення, чи змінилася кількість церковних шлюбів? Вона зросла, вона зменшилася? Що, як, що думаєте ви з цього приводу?
Церква не веде статистики, ну, на жаль, чи на щастя, тобто цим займаються РАЦС.
Моє особисте відчуття, що е, кількість шлюбів був період, можливо, трошки зменшена, тобто воно хвилями відбувається, і зараз, напевно, напевно, якісь інші чинники, да? Тобто, можливо, звичайно, в житті свої чинники, зараз інші. Зараз все ж таки ми бачимо е, багато військових, ну їх взагалі багато в країні. Тобто ми бачимо військових, які йдуть до шлюбу. Наприклад, нещодавно я вінчав е, пару, це не стосується війни, яка багато років в шлюбі, але так сталося, що, здається, дружина ходила до Московського патріархату, чоловік до Київського, і от тільки тоді, коли постала Православна церква України, вони врешті-решт домовилися, що візьмуть церковний шлюб. І було таке, скажімо так, оригінальне вінчання. Але я б не сказав, що кількість шлюбів істотно збільшилася або зменшилася. Просто, можливо, якісні моменти змінилися.
Як церква ставиться до порад деяких психологів, коли є проблеми в шлюбі, тоді, власне, психологи можуть рекомендувати некомфортно, не подобається, розвертайтеся, ідіть.
Ну, мені здається, що людина має прагнути до досконалості в шлюбі так само. І якщо обидві сторони, теж їх треба закликати до діалогу, а не до позиції як супермаркет. Якщо це церковний шлюб, то це не те, що можна придбати, а потім дати. Це все ж таки певна обіцянка перед Богом. Ну і всі, хто багато років в шлюбі, я, наприклад, да, прекрасно розумію, що це певний процес, який змінюється з роками, змінюються відносини, але любов, вона, знаєте, розвивається, вона одна, коли ми закохуємося, інша, коли у нас народжуються діти, інша, коли онуки. І якщо ми проходимо цей шлях гідно, якщо ми прагнемо до діалогу і виконуємо те, що нам Бог говорив, знаєте, те, що людина з'єднала, те, що Бог з'єднав, людину нехай не розлучає, то, я думаю, з Божою допомогою можна подолати е, труднощі. Звичайно, бувають випадки, які руйнують шлюб. Не знаю, ну, насамперед це подружня зрада, наприклад. І навіть церква, в принципі, сприймає це як е, причину до того, щоб людина е, залишила е, шлюб. Е, можуть бути інші причини. Насправді церква в кожному випадку намагається розбирати і намагається допомогти е, зберегти шлюб. Тому така позиція, якщо вам не сподобалося, то розбігайтеся, ну, принаймні так ви її озвучили. Е, мені здається, ну, в якомусь сенсі безвідповідальною, в тому числі, бо я не думаю, що наступний шлюб буде набагато краще в такій ситуації.
А от якщо людина вважає, що це щось таке, що варто берегти, що це є цінністю е, цей союз, то я думаю, з Божою допомогою і обоюдною згодою можна багато чого подолати, багато проблем вирішити.
Прошу отця залиштеся з нами ще на хвильку е, на зв'язку. На студії присутня практикуючий психолог пані Оксана Вотон. А, пані Оксано, от чи трапляються у вашій такій практиці некомфортно, недобре розходьтеся, і чи є, на вашу думку, шлюб перед Богом запобіжником від зрад і сварок?
Психолог, який може порекомендувати розходитись, не є професійною людиною. Психолог не має на це ніякого права. Психолог може підтримати пару у рішенні кризи. І якщо пара приймає рішення розійтись, психолог допомагає це рішення реалізувати максимально екологічно для двох людей і для дітей, якщо вони там є в шлюбі. А з точки зору, чи може це вберегти людей, люди залишаються людьми <laughs> і, на жаль, вберегти їх від самих себе не може нічого. А, і я дуже вдячна за ці слова про зраду. Як на мене, як для психологів, є дві речі, які є підставою однозначно розірвання шлюбу. Шлюбу – це зрада, тобто обман, і, і насилля, бо є шлюби, де відбувається насилля, і якщо пара не може з цим впоратися, насилля продовжується. Як на мене, це також є основою розірвання шлюбу.
Угу. Прошу отця, відрефлексуйте, будь ласка, на сказане, і чи, на вашу думку, все-таки шлюб церковний є запобіжником від зрад і негараздів і сварок, чи не є таким запобіжником в сучасному світі?
Шлюб не може бути церковним запобіжником, бо все ж таки людина має свободу волі, свободу вибору, і вона е, вирішує, що їй робити. Іноді дії людини безвідповідальні або помилкові, вони руйнують шлюб. Е, церковний шлюб може бути, скажімо так, е, допоміжним людинам, да, е, людям фактично цінувати. Розумієте? Тут питання в тому, е, це вінчання було усвідомленим, цей шлюб люди сприймають як щось, як дар Божий, як те, що треба берегти, що е, може бути, скажімо так, вічними і на небесах. Да? Чи це просто красива е, традиція, да? Коли люди е, в красивому вбранні ходили в красиву будівлю. Якщо це так, то навряд чи це допоможе. А якщо родина веде християнське життя, якщо люди е, свідомо, да, проходять свій життєвий шлях як християни, то я думаю, що церковні традиції, Євангеліє, християнський світогляд і мораль, вони можуть бути допоміжними. Але я теж погоджуюсь з тим, що люди залишаються людьми, і навіть церковні родини іноді стикаються з проблемами, в тому числі з розлученням.
Дякую вам за те, що знайшли час і можливість доєднатися до ефіру. Георгій Коваленко, ректор Відкритого православного університету, був з нами на прямому зв'язку. Будьте обережні за кермом.